Ірригатор, зубна нитка та різні види щіток для зубів. Про інструменти для чищення ротової порожнини жінкам розповідає черкаська стоматологиня Марина Черкащенко.
Щітку під кутом сорок п'ять градусів і вимітаючими рухами.
Лікарка наголошує, проблемам зі здоров'ям зубів та ротової порожнини краще запобігти, ніж потім лікуватися.
Профілактика – це саме тема майбутнього. Які б роботи не проводилися в ротовій порожнині, якщо не дотримується гігієна ротової порожнини, або якщо неправильна гігієна, або неправильна методика, немає систематичності, то, відповідно, на жаль, всі роботи, які ставляються, чи то пломби, чи то імплантація, все воно буде тільки короткочасний мати ефект.
Бесіду на тему здоров'я проводять у рамках благодійного проєкту фонду «Небайдужі». Голова організації Майя Кулик зазначає, в умовах війни особливо важливо дбати про ментальне і фізичне здоров'я.
На базі нашого фонду створено центр психосоціальної реабілітації для жінок. Враховуючи, що війна затягується, треба все-таки дбати про своє здоров'я, і в першу чергу для жінок, тому що на жінках зараз є така основна така вага життєва.
Захід провели у Центральній міській бібліотеці для дітей. Від початку повномасштабної війни тут влаштували проект для підтримки дітей-переселенців. Зараз також бібліотека виконує роль не лише книгозбірні, але й місця для втілення соціальних ініціатив.
Бібліотека – це і центр інформації, це центр спілкування, це той центр, де люди збираються, щоб поговорити про своє, про наболіле, вирішити якісь питання, знайти багато відповідей. І такі от цікаві лекції, бесіди пізнавального характеру є в нашій бібліотеці.
Серед слухачок – волонтерки і працівниці бібліотеки. Любов Харлантіївна від початку повномасштабної плете маскувальні сітки. Каже, про гігієну ротової порожнини у її родині стараються дбати, але завжди цікаво дізнатися додатково про певні тонкощі.
Це завжди корисно. І дуже цікаво прослухати і інформація про, про ну, все, що стосується здоров'я, це дуже корисно.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.